Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Падіння в ожеледицю, статистика травмувань. Правоохоронці нагадали правила безпеки на дорозі. Волонтери з Войнівки виготовляють буржуйки для захисників. Обирати безпечний маршрут, носити зручне зимове взуття, не тримати руки в кишенях. Ці прості поради зможуть знизити ризик травматизму під час ожеледиці. Але перша слизота, яка вкрила тротуари та проїжджі частини вранці 8 грудня, змусила звернутись до лікарів майже два десятки олександрійців. Подробиці у наступному сюжеті. Перша ожеледиця вкрила льодом тротуари та проїжджі частини і перетворила їх на справжні ковзанки. Під час такої погоди зростає ризик травмувань. Так, 8 грудня до травпункту звернулось майже два десятки олександрійців. Перший випадок зареєстрований близько 8 ранку, розповідають лікарі.
На сьогоднішній день звернулося 18 осіб, переважно з переломами верхніх кінцівок та гомілково-ступневих суглобів. Ну, люди середнього возрасту.
Самостійно відрізнити забій від перелому людям поважного віку у слизьку погоду краще залишатися вдома, адже за статистикою травматологів 2/3 травм при падінні отримують люди віком 60+. Постійні відключення світла та відсутність вуличного освітлення стали справжнім викликом для водіїв та пішоходів. Побачити в темряві людину у темному одязі – це майже нереально, а зреагувати на такого пішохода майже неможливо. Рішення є, і воно доволі просте. Про це далі у сюжеті.
Відключення електроенергії та вуличного освітлення, погіршення погодних умов разом створюють небезпечні умови як для водіїв, так і пішоходів, застерігають правоохоронці та нагадують правила безпеки.
Зважаючи на ситуацію з відключенням електроенергії в населених пунктах та, зокрема, вуличного освітлення, як водіям, так і пішоходам слід бути вкрай уважними та обережними, неухильно дотримуючись правил дорожнього руху. Зокрема, вимог дорожніх знаків, обмежень швидкісного режиму, користуватися пасками безпеки та світловідбиваючими елементами. Якщо у пішохода на одязі є світловідбиваючий елемент чи флікер, то можливість аварій зменшується у 6-8 разів. За несприятливих погодних умов у такому одязі людину буде помітно на відстані близько 130-150 метрів, в той час як людину в темному одязі помітно лише за 25-50 метрів.
Кожен пішохід повинен вживати заходів безпеки. Батьки повинні при виборі одягу школярам враховувати, що він буде рухатися темними вулицями, та надавати перевагу одягу з світловідбиваючими елементами. Радимо в зимові дні одягати своїх дітей та себе у яскравий одяг, який значно краще видно на дорозі, додаючи до нього декілька флікерів. Обов'язково нагадати дітям правила переходу дороги. Згідно офіційною статистикою, наїзд на пішохода – найбільш поширений вид дорожньо-транспортних пригод. Переважно ДТП за участю пішоходів відбуваються в темний час доби. Саме тому були встановлені норми про носіння світловідбиваючих елементів з метою привернення уваги до себе та виділення себе на дорозі.
Правоохоронці, зокрема фахівці служби превенції, неодноразово зустрічалися з учнівськими колективами, проводили спільні заходи, зокрема із бібліотекарями.
Бути видимим на дорозі сьогодні дуже актуально та важливо і для дорослих, і для малечі. Тому що малеча це тільки вчиться бути свідомими пішоходами, і для цього ми їм в допомогу. Бібліотекарі долучилися до всеукраїнської акції «Засвітись у темряві». І в рамках проекту «Громадський хаб. Амбасадори безпеки», яке втілюється громадською організацією «Хмарочос», спільно із поліцією ювенальною ми проводимо такі цікаві майстер-класи, які присвячені флікерам. На своїх заходах ми не лише виготовляємо такі чудові вироби, а й в ігровій формі нагадуємо, пригадуємо, вчимо, інформуємо дітей правильному поводженню на дорозі.
Варіацій флікерів багато. Майстер-класи з їх виготовлення в бібліотеках міста проводяться доволі часто. Слідкуйте за анонсами. Один із майстер-класів відвідали другокласники мультипрофільного ліцею.
Варто згадати, що у 2020 році набули чинності нові правила дорожнього руху, за якими пішоходи обов'язково мають використовувати світловідбивні елементи в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Дітям запропонували чудовий майстер-клас «Прикрась свій одяг сучасним флікером». Учні дізналися, як убезпечити себе в темну пору доби, використовуючи світловідбивачі, що суттєво зменшує ризик наїзду на пішоходів. І, звичайно, мали змогу самостійно виготовити сучасні елементи. Тепер вони переконані самі і радять усім, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Тримайте флікери завжди, аби не трапилось біди.
Своїми секретами, як бути помітними в темний час, поділилися діти.
Нам допомагає або наліпка, або флюгер. Ну, мені мама одягає якийсь пуховичок світлий.
Денис зі своїм флікером не розлучається.
Ми флікери робили, я ціпляю собі на замок флікер. Я ходжу в темному одязі і без флікера не виходжу.
Тож не забувайте про флікери, обирайте світлий яскравий одяг та будьте обережні на дорогах.
Не одна буржуйка, зроблена руками воїнівських волонтерів, вже зігріває наших захисників на передовій по всій лінії фронту. Саморобні обігрівачі майстри роблять з газових та фріонових балонів, бочок та труб. А ще активісти створюють буржуйки під окопні свічки, для яких використовують автомобільні масляні фільтри. Про особливості виготовлення вкрай потрібних засобів обігріву розкажемо далі у сюжеті. Гараж воїнівського волонтера Олександра Михайлика перетворився на майстерню з виготовлення буржуйок для хлопців на передовій. Матеріал для них спочатку купували, згодом газові балони почали привозити небайдужі олександрійці.
Перві балони, десяток, а може й більше, привезла нам жителька села Новий Стародуб Олена Віщанська-Суровець з родиною. І, ну, ми виконали буржуйки і часть її віддали назад, вона відправила теж своїм хлопцям, часть нам оставила. Потім дуже багато допомогли нам з балонами студенти і на чолі з директором нашого аграрного ліцею, Бодяк Олександр Іванович, ті де-то, мабуть, штук 15 балонів привезли. Ми з них зробили теж буржуйки, відправили. Потім привезли нам буржуйки ще Інна Порошина з чоловіком, яка теж заказала підрозділи буржуйки. Ну, це такі, що крупні масові закази. А то одиночні були багато, дуже багато. Я вже не рахую, скільки буржуйок ми зробили.
Спочатку буржуйки Олександр робив разом із сином Максимом. Коли замовлень стало багато, до справи долучили ще двох помічників – Сергія Сергієнка та Сергія Боложинського. Буржуйки від воїнівських активістів зігрівають хлопців по всій лінії фронту – від білоруського кордону до Чорного моря. Залежно від замовлень, засоби обігріву є горизонтальні та вертикальні.
Коли ми були на лініях розмежування, доводилось нам їздити туди, ми вже практично бачимо, які нам треба лучше, в яких умовах хлопці живуть і кому яку буржуйку треба, чи горизонтально, чи вертикально. Вони використовуються, хлопці кажуть нам треба тільки для сушки белья там, чи одежі, там, обуві. Ми робимо так. Якщо для виготовлення їжі, значить робимо кое-які. Робляться вони всі без колосників, без піддувалів, тому що все там плам'я горить методом костра. Горить, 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 попіл, як кажуть, накопичується, потім вигріб і держиться воно довше матеріал, ну, горючий матеріал довше там держиться, тому що там напередку не часто і не дуже багато є, де можна чим його розпалити.
А ще у виробництві майстрів буржуйки під окопні свічки, які роблять із автомобільних масляних фільтрів.
Я їх випалюю у буржуйки в себе в гаражі, потім розпилюю, приварю туди триножки, дирочки, і всередину можна буде поставити туди окопну свічку. Я сам У себе в гаражі її, як кажуть, проводив випробування. 450-грамова кружка армійська за 20 хвилин закипає. Це для двоїх, де десь хтось сидить там у спостережному пункті, вдвох там нема ні диму, ні вогню. Ну, можна руки погріти і заварити собі кофійок.
Менше ніж за 2 місяці Олександр Михайлик виготовив понад 50 буржуйок з газових та фріонових балонів, бочок та труб. Раніше на виготовлення однієї витрачалось близько 3 годин. Зараз через виключення світла цей процес займає набагато більше часу. У виробництві буржуйок нічого складного немає, розповідає Олександр.
Випускаємо газ, заливаю водою, трошки побовтав, помив, вилив воду. Потім розмітку роблю мелом, ну, крейдою і болгаркою потихеньку. Обов'язково використовуємо ці рукавиці і очки. Потім вирізаємо ці ж труби, підганяємо сотку, під сотку ми витяжні труби ці варимо, тому що там стандарт сотка в хлопців на передку. Більше там немає, то так буде. Ну, беремо 90 трубу для мого ходу виварюємо, уварюємо. І на завісах робимо ці ж загрузний люк. І для тяги нижній теж на завісах робимо десь, ну, невеликий теж люк, щоб можна було кочережки туди залізти і так регулювати тягу.
Поки що матеріал для буржуйок у майстрів є, але мають потребу у відрізних дисках для болгарки діаметром 125 мм. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Ситуація в енергетиці напружена, зазначає у своєму щоденному зверненні Андрій Райкович. Тепловикам доводиться дуже складно. Намагаємось якомога більше допомогти з електрикою критичній інфраструктурі. Тому тотальна економія не знімається з порядку денного. За ці дні в пологових будинках Кіровоградщини народилося понад півсотні малюків. Географія широка – від Херсона до Донецька. Разом ми сильні. Україна переможе.